Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні приїхали на пасіку подивитися, як зимують наші бджілки. Е, взагалі-то ми цього не робимо <laughs> так рано, але зараз дуже модно. Всі показують. Ну, ми вирішили показати. Покажемо один чи два вулики. Давайте пройдемося по пасіці, подивимося, що вони роблять. І так, пасіка зимує. Тихо, пташечки не турбують. Їх зараз щось там і не видно. Всі вулики, де є прильотні досточки, де не зняв, немає слідів пташечок. Біля прильотки також нема. Все тихенько. Тут теж тихенько. Нічого не видно. Так. О, тут вітер нам забора зніс. Привалив виноградин. Виноградинку нашу. Так. Ось наші восьмирамочники. Вулики. Так. Ну що, може заглянемо в один із восьмирамочників. Трохи незручно. Помічника немає. Тако якось під пафу візьму телефон. Та й може заглянем. Так. Опа. Дивіться, як славно сидять. На чотирьох рамочках. Бачите, ось до один клуб. Ось до другий клуб волого там. Все, все вистачає. Тут у нас подушечка. Будемо закривати. Так. Ой, блін, як незручно. О. Все. Ну, що туди лізти було?
Бачите, на, на чотирьох рамочках сидить. І все. Так, тут ось до якісь пташечки лазили трохи. Але знизу. Та ну давайте ще в цей заглянь. Опа. Так. І тут також. Бачите, як бджілки дивіться. Опа. Так. І тут. Красиво. Мирно. Бляха муха. Бач. І не треба заглядати. Вони все собі знають, що робити. Так. Тут пінопластові, а ну. Що це, що це, що це тут таке? Якась дирочка. Ага, це у нас збоку. Дирочка була. Чи... Ага. Ага. Це що таке? У нас тут є. Тут одна сімейка у нас. Ага. О, сидить. Все нормально. Так. Так. Що сказати по тому, що ми вже побачили? <laughs> Тут абсолютно все нормально. Так що дивитися, проводити якісь ревізії, я не думаю, що це потрібно в цю пору, тим більше, що <coughs> холодно. Ну, в принципі, не дуже й холодно, там три градуси морозу. Вітерець такий помірний. Ну, звичайно, якщо якась критична ситуація така, що потрібно е, ну, дуже швидко це зробити, то його потрібно. Але взагалі-то до бджіл дивитися зимою, як казав мій тесть, це гиблое діло. <laughs> Лучше щось зробити таке цікавіше.
Ось цей вулик. Ми цілий рік з нього виводили трутнів на штучне осіменіння. І потім осінню я думав, що його вже не буде, цього вулика, тому що більшість розплоду робилося на трутня. Бджоли якби було мало, але прийшов час і так, акуратно. І десь трутень дівся весь. І бджоли тут стільки наростили, що в зиму пішла дуже сильна сім'я. Зараз ми побачимо, що тут робиться. Так, дивіться. О! Які красиві. Так, зад, задня стінка, що? Задня, о, бачите, тут все до задньої стінки ще й літать і літать. Ну, є волога, бачите, ось як виходить з вулика. Волога у нас тут стоять, які теплі застави. Ні, не звичайні заставні. Подушечка. О. Отак. Зимує. Який висновок? Не лазьте зимою до бджіл. Можете там, як показували раніше, трубочкою послухати. Якщо там аж дуже вже щось шумить, то допомогти. А так, поліз, зробив ревізію, побачив два п'ятачки розплоду, весь інтернет обтріщав. Так, ну всім всього найкращого, бажаю вам хорошої зимівлі, без підкормки. Весною, щоб всі дівчата вас радували дружним звуком весняним таким. Все. Всім до побачення.